Вітаємо на каналі Мережі права. Сьогодні у випуску останніх новин на березень розберемося, що робити, коли представники ТЦК приходять до вас уночі, адже уряд дозволив їхню цілодобову роботу. Також поговоримо про нові податки для фінансування оборони, хто і скільки має платити. Розкриємо деталі про скасування спрощеної системи оподаткування та введення персональних податків. Обговоримо ініціативу податку на неробів та їх внесок у допомогу ЗСУ. Не оминемо і грошову мотивацію військових за знищення або захоплення ворожої техніки. Долучайтеся до нас, ставте лайки, пишіть коментарі з вашими думками та, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодної важливої новини та корисної поради. Цілодобова робота ТЦК. Що робити, коли прийшли уночі? Нещодавно уряд дозволив цілодобову роботу територіальних центрів комплектування. Проте представники цих центрів досі очікують на детальні інструкції стосовно цього рішення. Важливо знати, що якщо представники ТЦК завітають до вашої домівки, ви маєте право не впускати їх без наявності рішення слідчого судді, адже тільки цей документ може дозволити їм увійти до вашого житла. Те саме стосується і вашого подвір'я. Без вашої згоди ніхто не може на нього потрапити. Будь-яке проникнення на вашу територію без вашого дозволу є незаконним. Потрібна якісна юридична допомога? Телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Нові податки для фінансування оборони. Уряд планує стягувати з громадян ще більше грошей. Запропоновані заходи включають додатковий військовий збір у розмірі 0,1% з прибутку підприємств та доходів фізичних осіб-підприємців, оподаткування вартості дорогоцінних металів на рівні 1,5%, 30% податку з вартості ювелірних виробів, 10% податку з вартості рухомого майна. Також обговорюються можливості запровадження додаткового оподаткування для операцій з нерухомістю та інших видів операцій. Але навіть з урахуванням цих коштів бюджет зможе отримати лише 40 мільярдів гривень, тому варто очікувати ще й підвищення основних податків, наприклад, ПДВ. Чи знаєте ви, як захистити свої права в нових реаліях? Якщо ні, то наша команда готова прийти на допомогу. Зателефонуйте нам за будь-яким питанням та отримайте якісну юридичну допомогу. Номер ви бачите на екрані. Багаті платитимуть більше. В Україні планують скасувати спрощену систему оподаткування для бізнесу та зробити загальну. Разом з цим хочуть ввести ще й систему персонального податку для кожного працівника.
Якщо коротко, все залежатиме від розміру заробітної плати. Менші доходи – менший податок, більші доходи – вищий податок. Ця система, яка вже була в дії до 2016 року, повертається з європейським принципом «більше заробляєш – більше платиш», хоча критерії багатства ще не уточнені. Також нагадаю, що у 2016 році люди з нижчими доходами сплачували 15% ПДФО. Нині ж він для всіх однаковий – 18%, але тепер його знову хочуть розділити. Мільйон у тіні. Як хочуть залучити нероб до допомоги ЗСУ? Уряд підрахував, що майже 1 мільйон чоловіків ховаються від податків та мобілізації. Тому в Україні може з'явитися податок на нероб. Поки обговорюється ідея стягувати з таких громадян 1500 гривень. Це потенційно може принести державі 1,5 мільярда гривень. А ось за ухилення від сплати цього податку планують обмежувати чоловіків у праві користуватися державними послугами. Також хочуть заборонити керування автомобілем та виїзд за кордон. Більш детально про ці плани ми написали в нашому Телеграм. Посилання буде в описі до цього відео. Грошова мотивація військових. У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт номер 11012 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо мотивації військової служби. Цей документ передбачає введення додаткових доплат і пільг для військовослужбовців та поліцейських особливого призначення за знищення або захоплення ворожої техніки. Інформацію про те, скільки та за що заплатять, для зручності вивели на екран. Більше всього можна заробити за потоплення військового корабля – 500 тисяч гривень. Винагороди будуть розподілені між учасниками операції, включаючи додаткові відсотки для командирів на різних рівнях: 5% для безпосередніх командирів, 3% для командирів взводу, роти чи групи, 2% для командирів батальйону та 1% для командирів бригади або полку. Також законопроєкт пропонує низку надбавок для військовослужбовців, які проходять службу під час воєнного стану не менше 12 місяців, з яких мінімум 6 місяців вони беруть участь у бойових діях. До надбавок відносяться посадовий оклад, оклад з військовим званням та надбавка за вислугу років із коефіцієнтом 1,5. Дякую, що були з нами. Таким був огляд останніх новин на березень. Прошу підтримати нас лайком та підпискою. До зустрічі у наступних відео. З вами була Мережа права.